Друзі, вітаю! Е, Перед вами прийшов новий смартфон е, з AliExpress за шість тисяч двісті гривень. Його зараз можна увірвати на AliExpress зі всіма знижками, з купонами. Це дуже гарна ціна. Е, Прийшов Redmi Note тринадцять Pro у версії вісім сто двадцять вісім в такому кольорі лавандер, в лавандовому пурпурному. Ну, давайте ми його вскриємо, подивимося, що за цю суму, е, який прийшов смартфон, бо була версія між е, Redmi і Realme, то вибір впав все ж таки на Redmi, бо мій Redmi старенький відпрацював вже дуже добре, вже багато років. Давайте ми розпакуємо цей Redmi і подивимось, що, що це прийшло за таку суму. Я думаю, що должен бути дуже гарний смартфон. Подивимося його комплектацію, що тут є у нас. Заїхав, приїхав він в заводському блістері, доставочка дуже-дуже швидка. Зараз вони, AliExpress це зробив дуже гарну доставку. Давайте відкриємо, подивимось, що це за такий апарат. О, тут у нас якась макулатура стопудов від Xiaomi. Давайте подивимось, що у нас тут. А, тут у нас чехольчик. Тут, як завжди, як завжди, бумажечки. Ось такий йде в комплекті чехол. Не силиконовий, а вже гарної якості. О, та чехол, чехол файний від Redmi. Дивимося, що у нас тут далі. Далі у нас в коробочці зарядний пристрій на шістдесят сім ват, швидка зарядка. Як завжди, Type-C на U S B. Давайте подивимось, що по смартфону. По смартфону нам е, представляє бу- камера основна на двісті мегапікселів, Full H D плюс дисплей AMOLED сто двадцять герц, шістдесят сім вісім зарядка, п'ять тисяч міліампер і Helio G дев'яносто дев'ять Ultra. Хоча ми його брали з основному з таким розрахунком на камеру. Давайте подивимось, розпакуємо, який він, цей колір. О, дуже гарно. З таким переливом. Два основних модуля, датчик. З правої сторони у нас качелька, включення, е, лоточок сім. Знизу у нас зарядка U S B і стерео, да, да, стереодинамік є, і ІК-порт. Рекомендується смартфон. Сразу у нас стартує M I U чотирнадцять. Дуже тоненькі рамочки, дуже. Відразу українська мова.
Продовжуємо далі. Далі, далі, далі. Встановлюємо регіон. Це ми прочитали. Також далі. Вставляємо перевірка сім-карти. Це ми також потім його вставимо. Пропускаємо. Так, досить більше. Прийняти. Пропустити поки. Поки що давайте подивимося, як він, що він нам запропонує. Класично. Підготовка. Я, якщо я не помиляюсь, HyperOS відразу також вона прилетить. Ну, зараз ми подивимося, вона, бачите, дуже тоненькі рамочки, екран дійсно гарний. Фото, відео також ми подивимося, я підготую і виставлю. Раджу, друзі, гарний смартфон за шість тисяч триста гривень з AliExpress. Якщо було відео корисним, прожміть вподобаєчку, підписуйтесь. Всім гарного дня!